Друзі, хто ще не знає, що це таке, показую і коментую. Спершу покажу плоди, щоб ви бачили, що це серйозно. Значить, ми знаходимося в середній Україні, Чернівецька область. Дивимося плоди. Це азіміна у нас. Ось таке дерево. Хто ще не знає, витримує любі морози і може рости по всій Україні дерево. Хвороб немає ніяких. І ніяких обробок не потребує від шкідників і хвороб. Дивіться, листя цілі на сьогоднішній день. Віра, яке число сьогодні? двадцять восьме так, серпня. Всі листя цілі. Ніяких пошкоджень немає. І любі морози по, по всій Україні витримує ця рослина. І плоди і не дешеві, скажімо так. Думаю, що дешевше, ніж чотириста гривень за кілограм ви в Україні ці плоди не знайдете. Якщо знайдете, скажете мені, я буду там купувати. Так, дерево. Дерево. І мало в кого росте ця рослина, але хто е, своєчасно потурбувався, в того, в того вже ці дерева не маленькі. І дуже радужна перспектива. Зараз покажу вам свої саджанці, які я зараз із часом теж буду пропонувати. Значить, це мій такий невеличкий, невеличкий азіміновий розсадничок. Ось такий, значить, рослини, коли маленькі, вони, вони потребують захисту від сонця. Але коли вони перевищують один метр, вже можна, е, можна вирощувати без затінення. І дивіться, які в мене сорта. Зараз.
Читайте самі. Так, це якийсь саджанець вже. Все читайте самі, тому що мені це важко. З української мови переходити трошки важкувато. Зараз це треба поляти. Так, дивимося, що тут далі. Так, читайте, самі читайте. Прочитали. Оце, що ви бачите зараз, це все придбано навесні, в кінці зими навесні в італійському питомнику. І розмножається. Робиться щеплення. Так, тепер вперше в Україні, вперше в Україні. І бачите горщики, ось вони. Горщики шістдесят, шістдесят літрів, сто штук куплених в погребі. Ось вони. Оце три рослини я посадив сьогодні. Е, так, в горщики шістдесят літрів і згодом, скажімо, через два роки ці рослини з урожаєм будуть продаватися всім бажаючим самовивозом. Зараз я над цим працюю. Різні сорта висаджую в горщики шістдесят літрів. Ці горщики будуть зимувати на місці, тут, де ви їх бачите. Так, саджаємо ось наступний горщик. Будемо саджати. Так, це сірка. Додаємо трошки сірки, тому що рослина любить, полюбляє трохи підкислену почву. Так, під час посадки осмокот і під час посадки гель-бальзам додається І рослини дуже добре приймаються, укорінюються. Виробник я, Степан Михайлович, можете купити завжди п'ятдесят гривень літр. І без цього результати в мене були би набагато гірші. Оце все, що ви бачите, повсюди додається гель-бальзам. Так, ось ця рослина готується до висадки в контейнер наступний. Цим я вдень займався. Ось дивіться. Видно місце щеплення, щеплення в розщеп. Так, паросток. Паросток нижче місця щеплення. Він так, середньої сили росту, він не сильно заважає. І наступного року він буде, буде щеплений іншим сортом. Так що два сорта будуть на, на рослину, на горщик. Думаю, що багатьом це сподобається. По декілька сортів на одному горщику, де буде така можливість. Так, тут це сьогодні саджав. Зараз прочитаєте. Читайте. Так, щеплення де? Ось дивимося місце щеплення. Щеплення зроблено взимку настільним щепленням. Далі. Далі теж читайте. Читайте. Ось місце щеплення. Видно. Значить, це пріма, це те від того дерева, що я вам показував, місце щеплення. Так, ось місце щеплення. З того дерева, що я вам показував. Так. Значить, вперше в Україні запропоновано азіміна самовивозом в горщиках з урожаєм. Приблизно так, як тут. Це хурма. Так, читай, читайте самі, як це називається. Так, далі. Це все хурма е, східна.
Це хурма східна, вона зимує в погребі і нащеплена на великих деревах, в верхівки нащеплена. І вже є плоди, зимує на вулиці лише в верхівках дерев. Так, далі. І далі. І тут дивимося. Ось такі я дерева вже продавав. Хурми. Так, не встигли прочитати. Читайте зараз. Повсюди урожай бачимо і будемо його їсти всі разом, коли він буде спілий. А зараз азіміна. Єдина рослина, екзотична азіміна, яка росте, може рости по всій Україні і не мерзнути. І недешеві, і недешеві плоди. А зараз упаковуємо дев'ять рослин в посилку і відправляємо новою поштою. Тут є у нас е, три щеплені рослини і решта сіянці. Для цього беремо ось таку коробку. Е, якісний картон з нової пошти розрізаємо по швам. Беремо рулетку, відмічаємо три горщика, це у нас тридцять, тридцять три сантиметри. Відмічаємо і відрізаємо, відрізаємо такий кусок картону. Ось такий картон беремо і ще любий шматок картону кладемо на дно і викладаємо всі рослини. Примотали поверху скотч через картон по кругу два рази. І тут скотч у нас тримає, горщики тримаються за дно скотчем. Зараз обмотуємо сторону.
Тепер, тепер згинаємо верхівки. Вірочка, згинай ці верхівки. Дивись, ось так береш і в одну всі верхівки в один бік. Цей бік відпусти. Ось. А, тут не вийде. Згинаємо верхівки. Важимо. Получилося вісімнадцять з половиною кілограм. Ось таке в нас получилося. Довольно таке надійне. дев'ять штук.